Оскільки в нас є представники ТЦК, вони хочуть зробити оголошення, тому перед початком сесії надаю їм слово. Прошу. Всім доброго дня, панове депутати. У мене таке маленьке скромне оголошення. Скажу: основна частина у нас була вже у нас ТЦК Чорнорадському пройшла. Ми дуже вдячні, що підтримують нас. Ну, є в нас 10 депутатів. Кажу відкрито 10. Які категорично не хочуть до нас прийти. Я дуже хочу вас запросити до нас прийти в ВЛК. Для уточнення облікових ісмових даних. Я буду зараз зачитувати прізвище, підніміть, будь ласка, руку. Представник рецікавручу вам повість. Хто відмовляється? Є акти відмови, прошу підписати. Войтович, Андрій, прошу. Я перепрошую, коли правильно прочитаю прізвище, бо я всіх не знаю. Гаманюк, Віталій. Його не буде сьогодні. Кашуба Володимир. Поможіть, будь ласка. Кудрик Іван. Тандрос, поможіть, будь ласка. Далі, Горманіо. Кудрик Іван. Де я кудрик? Підпишіться, якщо у вас виготовлення, ну свято, підпишіться. За ваша користь, ви маєте касати свою домашню адресу, телефон і день місця, так народження. Далі у вас Лемець. Михайло. Лапец. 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 лапец, лапец, перепрошу. Мы будем очень рады видеть. Ну то что, не <клес> Пущик. Пущик є. І сайт, дівай, калончик індик. Бриндик, немає. Нема риндик, да. Шевчук. Приорі. Нема, нема. Шеремета, Олег. Я. треба в казати, домашню адресу.

Ми про вас нічого не знаємо, і можемо вам повісту ви розумієте, ми йдемо вже на крайній мірі. Збери корічки ще. вибачте що я когось образив. Ну, вибачте, ви робите свою роботу, ми робимо свою роботу. Я вас дуже-дуже запрошую. Завтра прийти до нас в РТЦК Буду всіх дуже радий бачити. Чого ви так побат... сюди? Я весело. <ріст> ми, чесно сказати, ми змучилися з вами шукати. Ми два <ріст> роки вас <ваші, ріст> шукаємо. Я? Це не важливо, чи я був чоловік. Ми... Мені скажіть, <ріст> <а бої? ріст> я поїду. Дивіться, я був там, а <де ріст> ви були там. От я вас питаю, Я ж вас не питаюся, чи ви а там були. Може там, вам корешку показати, що я інвалід війни? Я там з го року. Не треба рок. мені нічого. Ну то чому ви так? Добре, я вас всіх запросив. Пане голова, я вас просив. збери, збери користь. Весілля, повірте, нема ніякого. Прошу. Ви почати, якщо когось образи, побачення. До побачення.